Вітаю вас, двадцять восьме серпня, ранок, день недобрий. Це відео дубль два. Дубль один не сподобався. Ну, мабуть, розумієте, про що я кажу. Зараз спробую зробити ще раз, розглянути оці питання ваші. Ну і, до речі, з'явилась новина, що спецпризначенці ГУР вразили в Азовському морі носій калібрів. Ось так. До речі, ви сьогодні у мене це питали. Але ви ще питали, де наші фламінго, паляниця, трембіта та інше. Де воно і чого воно туди не летить. Ладно, давайте. Жахлива ніч для Києва. Всю ніч і аж до самого ранку, до шостої ранку, а може навіть і довше. Це прям жахлива ніч, тому що кожен район, кожен район міста, Київ, і лівий берег, і правий берег постраждали. Я теж вам скажу чесно, не спала, переживала за всіх. Ну, ось така людина. Напишіть, будь ласка, як, як ви, кияни, як ви це все пережили? Сподіваюся, що... Ну, я, ну, це неможливо нормально було пережити. Мені і люди писали, і клієнти, і просто ті, хто мене дивиться, кажуть, що ось це прям реально жахіття якесь. Прям кожен район міста постраждало більше вісімдесяти будинків пошкоджені. Прямі влучання по житловому будинку, зафіксовані прямо на відео. Тобто удар ціленаправлений був на цивільні об'єкти. Дитячий садочок. Ось зараз пишуть відділення термінал нової пошти. Ось так. До речі, ще летіло і на, в Прип'ять. Дві-три балістики. Давайте спитаємо, що зараз покажу. Дві-три балістики летіли вночі в місто Прип'ять, ЧАЕС. Чого? Чого воно туди летіло? Що це взагалі таке? Мені здається, туди ще... Ну, дрон там, да, ви знаєте, дрон був. А ось щоб балістика летіла в ЧАЕС, щось я такого не пам'ятаю. Балістика в ЧАЕС сьогодні вночі. Балістика. Повтор того, що було. Ну, те, що, в принципі, і зранку показувало. Росія, сонце. Угу. Це хитрість, це підступність Росії показати, що ми можемо зробити повтор того, що було. Це така маніпуляція. Ну, десять мечів.
Агресія. Залякування України, залякування нашого президента, щоб той пішов на домовленості. А домовленості які? Повністю Донеччина і, в общем, всі їхні оці забаганки. Ми в очікуванні власності, ми в очікуванні, ми в очікуванні всіх наших територій. Віддайте. Віддайте та щось там підпишемо і на деякий час нібито затихнемо. Ось, в принципі, це і показувало мені і в дубль один. Я думала, цікаво, що ж покажу в дубль два, а воно, в принципі, те ж саме, що і дубль один. Далі, стосовно того, що е, я думаю, що найближчий час, давайте, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше серпня, е, в ці дні, чи є загроза знов масованої атаки по Україні? двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше. Чи є загроза знов масованої атаки по Україні? Да, да. Так, є. Росія готується, нас кошмарить. Дорога до, дорога до кошмару. Щоб змінити ситуацію, щоб був мир, змінити кордони, їхня політика бути агресивними. Зупинити рух і перемогти. Зупинити рух. Зупинка руху. Якого руху? Колісниця мається на увазі Ж Д, а може якогось ще руху. Знов е, ідіть на наші, на наші умови. Схиляння України через ось цей удар, який був, схиляння України і йти на двійку кубків, на наші умови. Зв'язати руки нашому захисту. Виснажити, знищити захист. Ну, ви зрозуміли, який захист П П О. Так, хорошо. Тобто загроза найближчі три дні ще, ну, будьте уважні. Це стосується не тільки міста Київ. А ну, покажіть, будь ласка, в найближчі три дні, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше серпня, цілі Росії стосовно, які в них цілі, мається на увазі по обстрілам України в Україні. Ну, дрони. Оце карта навчання. Зв'язати руки, зробити важкість, пошкодити, зупинка. Луна – це може бути знов ЗАЕС, ЧАЕС, це загроза якась, якась хімічна, або, знаєте, залякування цим. Уход від сонця. Світло. Ще попереду агресія, атака на нашу енергосистему. Світ, вода, газ, тепло. Да. Погрузіть у відлюдника. Налякати. Знов ідіть на домовленості. Змінити ситуацію, налякати, йдіть на наші домовленості. Ну, те, й те ж саме.
Тому дуже вас прошу, всі міста України обережно. І ваше найголовніше сьогоднішнє питання, яке ви писали і в Телеграмі, яке ви писали мені і в коментарях. Альона, де наші... Альона должна все знати. Ось, понимаете, Альона должна все знати. Де наші фламінго, паляниця, трембіта та інші? Чому вони не летить прямо ось туди? Чому? Чому тільки ми відгрібаємо? Чому вони не відгрібають? Я вже вам робила, питала, казала, що наші не будуть бити по цивільним. Не будуть. Це раз. Тільки по е, всьому м, законним військовим об'єктам. Так воно і виходить. Ен Пе Зе, підприємства, летовища, склади і оце все. Так, чи взагалі м, летіли на Росію наші фламінго, паляниця та трембіта та інші якісь ракети власного виробництва? Летіло щось туди? Ви розумієте, ще ви хочете, щоб прилетіло в їхню столицю. Ну, ще раз кажу, воно не буде летіти по цивільним. Попередження зі світу є. Тільки я сказала, що військові цілі, об'єкти. Ну, можливо, ці там, як воно називається, як вони називають, точки прийняття рішень, можливо. Чи летіли наші ракети? Я вам скажу так, летіли, але не багато. Але воно летіло точково, більше, звісно, дронів. Бачите, виробництво і колісниця. Виробництво, в принципі, показує. Колісниця рух у виробництві показує. Бачите, агресія і карта смерті. Війна. Нам все одно забороняють бити ось туди, куди ви мене питали. Не рекомендують, давайте так, забороняють. Чому? Чому? Чому Україні це забороняють? Це ж наша власна зброя, ракети. Чому є така заборона? Знов Україна, мир, десять мечів. Знов, ось, ось, я думаю, якщо випаде, то в дубль один це показувало. Тепер же ж дубль два відео, правильно? Уход від сонця. Сонце – це що? Це все, що пов'язано з ядеркою. Світ не дозволить цього, щоб запобігти сонцю. Ну, в Росії ж є ядерка, не забувайте про це, що в них там же ж воно є. Ну да, воно старе, воно там древнє, воно покрите плесенью, але воно є. Воно є.
Тому іще цей факт теж грає велику роль. Ми ж своє віддали, віддали. Залишилися е, з голою, ви зрозуміли, з чим голим. Ось так. Чому забороняють Україні бити туди? Чому? Тому що є домовленості з дияволом. Є домовленості. Тільки законні об'єкти, які, ось, то все, що стосується війни. Ну, ну що я можу зробити? Ну, ось так. Ладно, давайте спитаємо, чи прилетить по їхній столиці? Чи прилетить по їхній столиці? Чи прилетить по їхній столиці щось? Туз пентаклі. Рис, ого. Зупинка агресії. Ну, бачите, знов не рекомендують туди. Дуже хочеться, але як не те, що не рекомендують, не дозволяють. Знову мені показує підприємства, склади, ресурс їхній. Це так. А прям туди, хоча башня по правосуддю падає. Ну, бачите, башня по правосуддю. Ну, давайте так, оці точки прийняття рішень. От може бути. Башня по правосуддю. Летить, плани. Головна мета – позбавити їх ресурсу, фінансів, грошей, палива. Розумієте, зараз головна мета – позбавити їх палива, щоб не було палива, особливо, в першу чергу, для їхньої техніки, щоб не було масованого наступу, щоб не було палива для техніки, для літаків і так далі. Зробити бідність. Ну, тобто наші українські санкції. Трамп не може, да, наважитись, а ми ось так робимо. Тому така відповідь. Сподіваюся, що дубль два зайде нормально. Бережіть себе.